Останнім часом компанія Microsoft провела масштабні звільнення, спрямовані на три відсотки персоналу, близько шести тисяч людей. Звільнення торкнулося переважно програмістів. Серед інших, за рішенням алгоритму на основі штучного інтелекту, було звільнено і айтішника з двадцятип'ятирічним стажем в день його народження. Звільнення не стало й новиною для сорокадвохрічного інженера-програміста Шона Кей. Його звільнили з компанії, пов'язаної з метавсесвітом, галуззю, яка нещодавно вважалася майбутнім технологій, але цей ринок виявився частично витіснений вибуховим зростанням генеративного штучного інтелекту, особливо після появи чату GPT. Сьогодні колишній фахівець, який отримував раніше зарплату в сто п'ятдесят тисяч доларів на рік, живе в автофургоні в Нью-Йорку і працює доставщиком. Такі випадки не поодинокі. Штучний інтелект дедалі активніше впливає на ринок праці, і його вплив уже відчувається не лише в низькооплачуваних, а й у високооплачуваних професіях. Штучний інтелект навчився виконувати складні інтелектуальні функції, які раніше були притаманні тільки спеціалістам з високою кваліфікацією. Юристи. Системи аналізують контракти, виявляють ризики, прогнозують результати судових справ. Фінансисти і аналітики. Моделі штучного інтелекту обробляють великі масиви даних для побудови прогнозів, оптимізації інвестицій. Медики. Алгоритми допомагають ставити діагнози на основі зображень, рентгенів, ем ер те, аналізують симптоми та історії хвороб. Штучний інтелект ще вчора був цікавою іграшкою для айтішників. Сьогодні він вже пише тексти, веде перемовини, керує фінансовими звітами і навіть створює музику. І все це за лічені секунди. І поки штучний інтелект тільки набирає обертів, ми вже бачимо, як деякі професії, особливо інтелектуальні, перетворюються на кнопки. Натиснув – отримав результат. Журналістика, маркетинг, навіть програмування. Все більше завдань забирає машина. І це не майбутнє, це вже реальність. Що ж відбувається з ринком праці? У відповідь на автоматизацію ринок праці почав змінюватись, але не так, як очікували футурологи. Замість того, щоб усі ставали айтішниками, ми бачимо інший тренд. Зростає попит на фізичну працю майстрів, водіїв, кур'єрів, будівельників. І водночас знецінюється інтелектуальна праця нижчої та середньої ланки. Люди з дипломами отримують менше, ніж робітники без освіти. Молодь починає запитувати, а навіщо мені університет, якщо після нього я зароблятиму менше, ніж просто кур'єром? Ціла низка професій уже переживає або починає переживати стагнацію. Контент-менеджери, копірайтери, ес ем емники замінюються нейромережами. Юристи середньої ланки, штучний інтелект вже пише договори швидше і точніше. Перекладачі. Автоматичний переклад став на голову кращим за кілька років. Молодші бухгалтери, ейч ар-менеджери, аналітики. Алгоритми вже виконують частину їхньої роботи.
Виходить парадокс: фізична праця затребувана, а розумова – під загрозою. Як же ж це деформує ринок праці? Ми бачимо піраміду. В її основі фізична праця, яка стабільно оплачується, а середня і навіть частково вища ланка втрачає цінність. Результат – порожній середній прошарок. Не вистачає фахівців, які могли б стати управлінцями, координаторами, аналітиками. Люди більше не мають мотивації вкладатися в розвиток і йдуть туди, де швидкі гроші. Це не просто економічна проблема, це потенційна кадрова криза майбутнього. І знаєш, таке вже було в нашій історії. В пізньому Радянському Союзі ситуація була дещо схожа. Робітники заводів, будівельники, вантажники мали вищі заробітки, ніж інженери, вчителі, лікарі. Щоб влаштуватися на вигідну фізичну роботу, люди ховали дипломи. Бо мати вищу освіту означало вилетіти з черги на вакансію. Вважалося, що інженер має сидіти в кабінеті, а не тягати мішки. Це викликало хвилю демотивації до навчання, стагнацію інновацій і поступове виснаження кадрового резерву. І наслідки цього не забарилися. Дефіцит управлінських кадрів, зупинка модернізації, масова еміграція інтелектуалів потроху привело до розпаду системи, яка не цінувала розумову працю. Ес ер ес ер зник не тільки через геополітику, він також і проїв себе кадрово. Які ж наслідки можуть очікувати Україну вже зараз? Історія повторюється, ми вже бачимо ознаки знецінення освіти, втечу молоді з країни, переоцінку швидкої фізичної праці, порожнечу в середній ланці. Якщо не втрутитись, можемо отримати кадрову пустелю, де не буде кому керувати, аналізувати, планувати. А це пряма дорога до стагнації. Чи можна ще сьогодні запобігти негативним наслідкам? Так, вихід є, але діяти потрібно вже зараз. Бізнес повинен інвестувати у розвиток людей, а не лише купувати роботи. Держава повинна стимулювати не тільки мінімальні зарплати, а й підтримку освіти і перекваліфікації. Люди мусять гнатися не лише за швидкими грошима, а планувати кар'єру стратегічно. Освіта має дати не просто диплом, а гнучкість, адаптивність і мислення. Бо якщо ми не відновимо баланс на ринку праці, ми знову наступимо на ті ж старі граблі, і цього разу без права на помилку. Отакі, друже, дивні невеселі новини. Таке вже колись було. Лудити боролися із верстатами, очікуючи, що ті замінять їх на ринку праці. Але на сьогодні ми бачимо, що штучний інтелект не заміщає фізичних працівників, а навпаки, зараз ми бачимо, що штучний інтелект потроху наступає на середній інтелектуальний прошарок. А саме з нього згодом і виростають мудрі управлінці і стратеги, що визначають, куди ми підемо в найближчі десять, двадцять, тридцять років.
А якщо цей прошарок зникне, то нас може очікувати те, над чим ще недавно ми сміялися в американських фільмах про майбутнє. Чи означає, що на цьому моменті потрібно починати панікувати і всім гуртом іти на роботу кур'єрами? Звісно, ні. А коли все тільки починається і ти розумієш, що воно починається, це і є найкращий момент для того, щоб знайти і відстояти своє місце в майбутньому ринку праці. Тож, друже, задумайся, поки не пізно, бо час насправді іще є. Якщо відео тобі сподобалось, підтримати канал ти можеш вподобайкою, коментарем і підпискою під час перегляду відео. Також канал підтримати можна і фінансово. Для цього я залишу в описі під відео посилання на баночку. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже. Для того, щоб ти мав уявлення, наскільки це серйозно, поділюся з тобою секретом. Весь текст, що був перед цим із відеорядом, повністю згенеровано штучним інтелектом. Ну, правда, у відповідь на мої запити.